Ну, нема грошей. Як це нема? На свою блатну лікарню Феофанія, ми ж в Чернігівській області, ви ж нас, киян, всіх знаєте. Запитайте в київської влади, а де вони лікуються? Я вам скажу, де. Спецлікарня ще з компартійних часів, Феофанія, у них все добре. Феофанію вони не закривають, розбудовують корпус за корпусом, які палаци там корпуси. Ми з вами в такі лікарні ходимо. Я взагалі відмовився, ще коли був народним депутатом, що вважаю, що це несправедливо, що є блатні влада і є люди, їм взагалі хай помирають так самі, не будемо їх лікувати. Так не може бути в державі. Ну і в Козелецькому районі, якщо згадувати, нам громада так само ми обов'язково підтримуємо Козелецьку громаду, що стосується автобусної станції. Треба повернути. Треба повернути інфраструктуру, повернути життя, повернути можливість туризму. Треба повернути, щоб запрацювали знову хлібзавод. Чому його закрили? Вкрали? Повернуть. А ті, хто вкрали, мають відповідати. Мають запрацювати інші малі підприємства. Для кого і в інтересах кого? Там, власне, самої місцевої громади. Без цього, Олено, ми розуміємо, що життя не відновиться.